І всім привіт, друзі! Ви на каналі vibecraft. Сьогодні ми будемо знімати Minecraft, битва построєк з моїм братом Олексієм. Представся.
Всім привіт, я Олексій.
Ну так, якщо ви його ще не знаєте, переходьте в попереднє відео. Він там, ну, ми багато разом де знімалися. Standoff, Brawl Stars.
Ми грали разом.
Так.
Так.
Standoff, Brawl Stars, ну, різні постройки ми знімалися. Сьогодні ми граємо.
Як ви бачите, ми так постарались трошки зробити. І сьогодні ми будемо, ну, битва построївка.
Так, битва построєк будемо грати. Так, оранжева сторона моя, синя Олексія, але то Олексій тягне мої постройки, а я тягну його постройки. Давай я перший тягну. Відійди, відійди, повністю відходь, щоб ти не хапнув. Фух, надіюсь, щось культурне. <laughs> Понятно, окей, ти тяни. Але ми не говоримо одне одному.
Ага, так, що випало?
<laughs>
Цікаво, цікаво.
Окей, і там твоя сторона, тут моя. Зараз.
Стараюсь зробити.
Зачекай, десь блоки набираємо першу собі. Набираємо блоки.
Я вже починаю будувати.
Окей, я теж. О, я навіть не знаю, як я то побудую. Чи вийде в мене то, що я запланував. Ну так, друзі, ще хочу вам нагадати, що я випустив шортс відео. До речі, знаєш, Олексій, скільки там вже переглядів? Я був сьогодні подивився, 35 переглядів.
Ого, багато.
Ну, для Ютуба, як, ну, то я думаю, що вже норм. Так, ну, в мене поки що виходить така собі, ну, то, що я роблю. Ну, я думаю, з часом може вималюватися. Ну, коротше, я думаю, це відео буде смішним. <laughs> Бо я взагалі не вмію будувати, так сказати. Я вмію там природу, наприклад, будувати, щось таке, а отаке, то я щось не сильно вмію будувати, якщо чесно. Та окей, щось я подивлюся, як то робити.
Ну окей, виходить, як виходить. Як буде, так і буде. Ну, не стати мені будівельщиком.
Чуєш, давай попробуємо вгадати, типа, що випало, наприклад, що випало, я вгадаю, що випало тобі, а ти вгадаєш, що випало мені.
Та, але якщо, наприклад, не випало, то тобі, то ти розсекретиш свої секрети, які там ти там побудував.
Ні, типа, просто не будемо казати, просто вгадаємо, не будемо казати, чи то правда, чи ні. Давай?
Давай дім для новачків.
Ні. А, тобі випала хатка на вершині гори.
Ок. Ні, ні, ні. Фігася, в тебе хатка на вершині гори. Ну, в тебе ідеї серйозні.
Я, напевно, знаю, що тобі випало.
Я теж, напевно, знаю, що тобі випало. Ну, то огар, правда, що тобі випало?
Ну, я не знаю, чи я побудую. Ну, не угарно, але.
А, якщо ти то не ну, типу, не я знаю, що то тобі випало. У мене взагалі просто. <laughs> Ну то підписники смішно, смішно, то реально, ну. <laughs> Окей, ну як є, так вже є, хай нехай буде вже. Ну, можна щось зробити з тим. Окей. Так. Я хочу дещо знайти собі. Я думав, ти підглядуєш. Я інвентар закрив собі. Ну, коротше, ми з тим. А де така? Я не поняв. А що, нема такої? Я то стру, то все. Що, нема, блін, такого? Блін, а як я поставлю? Ну, пофіг, хай буде вже без того. Ви будете вирішувати, підписники, хто виграв, ну, типу, в цьому поєдинку. Ну, та, по ідеї, то має бути, типу, однакові постройки, але все одно. Ну, мусите сказати, типу, хто там виграв, хто програв.
А, я вже, во точно, що я хотів ще зробити. Я вже в мене вже просто з голови то вилетіло. Я вже сам забув, що я хотів це зробити. Добре, що згадав. Так, я думаю, що вам трохи буде чути, типу, як я на джойстику, то вибачайте за такий звук. Ну, як є, так і є. Так, ну, а ти що там, Олексій, вже добудовуєш потрошки?
А ні, я тільки починаю будувати.
Будувати? Ти тільки починаєш, серйозно, я вже добудовую. Ну, я вже добудував. Ні, ну то капець. Я не знав просто, як це зобразити ще. Коротше, я ще буду пробувати, бо то, ну, я хочу ж виграти. Якщо я навіть не виграю, то я надіюсь на наступних постройках. Але, будь ласка, підписники, типу, якщо я создатель каналу, то не означає, що ви мусите писати за мене. Або, наприклад, Олексій, мій брат, і ви мусите писати за нього, що, наприклад, ви реально, ну, яка заслужує постройка, таку і ви пишете, правда, Олексій?
Та.
Бо не треба, типу, там комусь підсуджувати, щось таке. От реально, ну, от якого вважаєте за потрібним, хто виграв, той і виграє. А не щось придумувати якісь нові свої, хотів сказати правила. Ну, коротше, щось придумувати таке, то що не потрібно. Все чесно мусить бути.
Ну, я думаю, ще треба підняти, бо тому що то у нас замаленький буде, я думаю, правда. Так, друзі, у нас були такі неполадочки, все нормально, Олексій просто нечайно був вибив. Так, ну ми ж далі продовжуємо записувати відео. Ну, і далі будувати. Так, ну ця вже машина. Ти почув, що я сказав?
А?
Ти почув, що я сказав?
Так.
Що?
Машина.
Ах ти. Ну окей, вже хай буде. Не мав цього казати я. Добре.
Я так і знав, що машина.
А, ти вже знав, так? То типу, ти здогадувався, чи ти прям знав?
Я догадувався.
Пам'ятаєш, бо ти говорив, типу, а, то я вже знаю, що в тебе там.
Я догадувався.
Так, ну, у мене от ця машина вже ліпше виглядає. Набагато. Ну, але я не знаю, як для кого. Ні, Олексій, я вже готовий.
Ще трохи, ще пару хвилин.
Мені теж, до речі, просто треба добудувати скоренько. Якщо що, то не будемо то руйнувати, просто недалеко від того будемо, ну, будувати нове, що там випаде там. Постройка. Можемо то не ламати, щоб для прев'юшки зробити чи ще щось. А, ні, для прев'юшки ні, бо потім, ну, не буде дивитися. Ну, скучно буде дивитися глядачам. Бо він вже буде знати, що ми там будуємо. Так.
З автострибком, бляха. Ну, Олексій, я зробив, коротше. А ти що?
Ну, ще, коротше, останнє.
Але давай ти перше до мене будеш дивитися. Ну, бо тому що просто я вже, ну, ти вже знаєш, типу, що в мене там є. А я не знаю. Так, мені ще треба дещо додати, бо тому що вийти то зайдеш, а. Ой, зайдеш, то зайдеш, а вийти то не вийдеш. Так, є. Ні, ну чуєте, прикольно тако тут. Так, ну. Все, в мене точно все зроблено. Файно, файно. А може мені ото забрати, щоб воно файніше виглядало? Ну, не файніше, типу. Зараз, зараз подивлюсь, що мені тут, як воно буде виглядати. Я не знаю, чи точно буде файніше. Ну, як сказати, ну то вже видно, вже де перед, а де зад хоча б. Ну, я думаю, ліпше так зробити. Окей. Я зроблю суто з вовни, бо тому що Олексій щось ще довго. Ну, я так думаю. Так, то буде у нас This is sport car. Такий у нас буде. Ні, ну то вже не похоже на спорткар, бо тому що він великий. Може просто сюди поставити так от що. Ні, ну я не знаю, як то ставити, якщо чесно. Я знаю.
Ага. Бляха ж ти ж муха. А, все правильно я роблю. Так, ну що, Олексій? Щось помаленьку виходить.
Ні, ще одну, ще 2 хвилини, ще 2 хвилини.
А, я тут зроблю обзор 360, так сказати. Ну, ти знаєш, Олексій, якщо ми вже будемо ще підписники попросять ще, типу, ось, ну, зробити такі відео, то ми вже там будемо більше давати. Ой, вже будемо хвилини давати на роботу. Так. Хотів спорткар зробити. Але взагалі не получилось. Я не поняв, Олексій, ти перемальовуєш чогось?
Ні, ні.
<laughs> М'яко віриться, якщо чесно. Щось взагалі не віриться, що ти не перемальовуєш. От я чесно роблю. Тільки от я не поняв, було ж 3 блока, а не 4. Ну, окей. Але воно все одно не ламається. А, ламається, ламається. Ну, йо-майо. Стоп, так воно ж взагалі не видно. Чи є підлога, чи нема. Пофіг.
Так. Во, тут уже три блока. Ну, було три блока. Ну, блін. Ну, не знаю. Надіюсь, що файно щось получиться. В ньому виглядати буде файно. Ой, знову у нього якась така штука. Коротше, друзі, всім привіт ще раз. То, коротше, щось вже не вийшло, бо Олексій щось. Я не знаю, що з Олексія з телеграмом. Ну, не вийшло щось вже так записати. Ну, я надіюсь, що в друге відео ми перенесемо то все. О, дивіться, що я побудував. Ну, давайте я вже подивлюсь, що Олексій побудував. Окей, я понял. This is бункер. Це бункер, друзі. Так, Олексій тут будує бункер. Так, Олексія закінчено вже все. Ну, давайте кожну кімнатку зайдемо. Надіюсь, там буде кнопочка, щоб вийти. Є. Кнопочка, щоб вийти. Так. Ну, тут нормально, нормально він то побудував тут все. Я перебираю тут бочки, бо я просто. Я знаю Олексія, бо Олексій любить ще щось бочки сувати і на то час тратити. Ну, файно, файно. Бункер зробив. І типу тут теж закінчено. А, я поняв, що не закінчено. Во. Окей, давайте ми йому допоможемо. У мене джойстик, мені легше, типу, то зробити. Давайте ми йому допоможемо то зробити. Ну, в нього теж закінчено, по ідеї. Ну, я думаю, або він маскировочне щось хотів зробити, або я не знаю. Ще, друзі, по секрету, поки Олексія нема, можу потім якийсь тролінг зняти. Або в стандофі, наприклад, або в тому ж самому Minecraft можу я зняти тролінг. Ну, але я надію, що вийде той тролінг. Ну, але я точно не знаю, може вийде, може і ні. Ну, я дуже надію, що вийде, якщо я його зроблю.
Типу, наприклад, там будемо знімати виживання, а в той час я його буду, типу, тролити. Кажу, типу, я відходжу на деякий час, і там випиваю, наприклад, зілля невидимості, і там його, коротше, не знаю, легенько б'ють, щось таке. Так, ну, друзі, отак от вийшло. Ну, це плоский світ. Тут так не вийде. Ну, коротше, друзі, треба от перед тим отак от записати відео. З вами я був vibecraft. Коротше, Олексій вибив, ну він би з вами би попрощався. Всім гарного настрою, гарного веселощів, смачного, якщо їсте, так я вже сказав в кінці відео, но все одно. До побачення, гарних снів, гарного ранку, гарного дня. До побачення, до нового відео. До побачення. А, забув ще сказати, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.